Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Відкрита студія на Прямий FM. В цій ефірній годині будемо говорити про податки, але перед тим я вам скажу добрий день або ж добрий вечір чи добра ніч, якщо ви слухаєте програму у повторі. Моє ім'я Андрій Погорілий, і присвятимо цю ефірну годину тому, що актуальне і про що потрібно поговорити, це про податки. З нами на прямому телефонному зв'язку наш гість Андрій Новак, економіст і голова Комітету економістів України. Пане Андрію, доброго дня.
Так, вітаю вас.
Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Отже, хочеться почати, власне, з того, да, про що, ну, якщо можна так сказати, можливо, і болить, тому що так чи інакше це може торкнутися кожного з нас. Є в нас певний дефіцит бюджету. Знаємо ми, що ми залежимо на період повномасштабної війни від допомоги наших партнерів. Вони нас підтримують, ми отримуємо через різні інституції і через різні джерела гроші, але є одне але. Ці гроші ми не можемо використовувати на забезпечення армії. Тобто всі інші там видатки, соціалка і так далі, те, що допомагає функціонувати державі, ми можемо отримувати з допомоги партнерів, а ось фінансувати свою армію, мається на увазі зарплати і так далі, це ми маємо робити самі. І неодноразово заявляли і в уряді, і міністр фінансів, зокрема, нещодавно вийшло його велике інтерв'ю Сергія Марченка виданню РБК про те, що не вистачає нам 500 мільярдів. І як гривень, уточню одразу, тому що 500 мільярдів гривень і 500 мільярдів доларів чи євро – це дві великі різниці. Якщо перевести на долари 500 мільярдів, то це десь приблизно 12 мільярдів доларів. Ну, це доволі велика сума, яку потрібно десь шукати. І є пропозиція того, що це, ймовірно, буде підвищення податків, але різних. Але, зокрема, це буде стосуватися громадян і бізнесу, тому що цю діру, її потрібно якось закривати. Давайте почнемо, можливо, з загального, пане Андрію. Яким ви бачите і як би ви назвали цей інструмент, чи є він все-таки найдієвішим, от, підвищення податків? Чи можуть бути інші в нас варіанти в нашому становищі?
Ну, давайте будемо старатись так крок за кроком і саме головне розкладати по полицях.
Угу.
По-перше, сума, яка оголошена, що не вистачає 500 мільярдів гривень, я не розумію, звідки така сума взялась, тому що відповідно до прийнятого бюджету на 2024 рік у нас дефіцит бюджету 1,5 трильйони гривень.
Що мається на увазі під 500 мільярдів, чи вони в рамках цих 1,5 трильйони, які передбачені в бюджеті цьогорічному, чи це плюс ще, тобто дефіцит збільшився у нас до 2 трильйонів, з 1,5 трильйони плюс 500 мільярдів і тепер 2 трильйони гривень. Це, ну, у мене викликає запитання, тому що я не розумію, в рамках чого озвучена ця сума 500 мільярдів. Чи в рамках існуючого дефіциту 1,5 трильйони, чи це ще плюс до нього, ще 500 мільярдів. І тепер треба говорити про перегляд взагалі державного бюджету, в якому дефіцит уже не 1,5 трильйони, а 2 трильйони. Це перше, це треба вияснити, що це за сума і в рамках чого вона озвучена. Друге, який би не був дефіцит бюджету, от зараз він у нас згідно прийнятого бюджету 1,5 трильйони, цей дефіцит нам допомагають покривати наші партнери, які, на щастя, у нас є, і їх є дуже багато. Який би не був цей дефіцит, весь цей дефіцит в повному обсязі нам допомагають покривати наші партнери. Це перше. Тобто, навіть якщо він збільшиться, відповідно, уряд подає запит і до МВФ, і до урядів десятків країн, які нас підтримують, і вони, в принципі, як і за практикою 23-го року, 22-го року і цього року, на всі ці запити фінансові вони досить оперативно реагують і надають Україні відповідні кошти, коли Україна подає відповідні кошторис з аргументацією, що, куди, чому не вистачає, чому, яка доходна частина, яка витратна і які є проблеми, які треба покривати. Це другий момент. Третій момент, навіть якщо це додаткові 500 мільярдів гривень, які треба знаходити, чим їх покривати. Тепер питання, чим їх покривати. Тут є декілька варіантів. Або знову просити на всю цю суму наших партнерів, або частково покривати з внутрішніх резервів. От я так розумію, що покривання з внутрішніх резервів уряд наш чомусь бачить виключно за рахунок підвищення податків на нас всіх, громадян. І через підвищення тарифів, це опосередковано також на нас всіх нове оподаткування, так, тільки через тарифи, і через підвищення акцизів на пальне, знову це на нас всіх, і через вже пряме підвищення податків або появу нового податку, такий як військовий збір, там, з вищими ставками і так далі. Але чомусь уряд не бачить інших внутрішніх резервів наповнення бюджету, таких як прикриття численних, надзвичайно великих схем які в разі їх прикриття, закриття, принесуть значно більше, ніж принесе підвищення податків. Про що я говорю? Назву вам декілька таких схем, які приносять в разі їх закриття набагато більші суми. Перша і найбільша тіньова схема – це використання офшорів. На час воєнного стану, я вважаю, хоча б на час воєнного стану, а в принципі це треба назавжди, заборонити повністю будь-які зовнішньоекономічні операції, експортні чи імпортні, із використанням юрисдикцій компаній в офшорних територіях на Кіпрі, в Панамі, Віргінські острови чи будь-де інше. Повністю заборонити. Тільки українська юрисдикція може здійснювати, компанія з українською реєстрацією, юрисдикцією може здійснювати експортно-імпортні операції стосовно українських товарів чи українського ринку. Крапка. Що це дасть? Це дасть від 350 до 500 мільярдів гривень на рік додаткових надходжень до бюджету. Друга схема – фіктивне відшкодування ПДВ. Фірмам фіктивним, які насправді не здійснюють ніякої діяльності, ніякого експорту, і їм через отакі відповідні схематози з державного бюджету відшкодовують ПДВ за експорт, якого насправді немає. Закриття цих схем – це 100-150 мільярдів гривень щороку надходжень, точніше не витрат з бюджету. Сумуємо, вже маємо яку суму, досить кругленьку. Наступне, ПДВ, податково, скрутки, так звані, відомі. Так?
Угу.
Додатково це також не менше 100-150 мільярдів гривень щороку. Наступне, митниця. Припинення контрабанди на митниці – це за різними оцінками 200-350 мільярдів гривень щороку додаткових надходжень до бюджету. От я вже вам навів декілька схем, які сумарно нам дають, якщо підрахувати, біля трильйона гривень плюс, якщо це закрити. Це значно більше, ніж принесе підвищення податків для всіх громадян України і для всіх українських підприємців. Оце така малесенька в лапках підказка уряду, де насправді є внутрішні резерви, на яких неймовірно досі навіть під час війни збагачуються лічені особи, замість того, щоб шукати резерви і виривати там, де їх немає. Тобто на громадянах, на ФОПах, на малих середніх підприємцях, тобто там, де вже всі знаходяться в режимі виживання, там немає внутрішніх резервів. І якщо ви на цю сферу, на ці напрямки накладете податки нові чи вищі, ви не отримаєте математичного плюс податкових надходжень до бюджету. Тому що ви ці категорії, які і так уже в режимі виживання, ви просто заганяєте в тінь. Ви просто їх заженете в тінь, і у вас не буде сплати тих податків, плюс на які уряд розраховує. Тому що економіка – це не дорівнює математика. Економіка – це дорівнює математика плюс психологія. І якщо ви математикою давите так, що вже просто неможливо витримати, ви нічого не даєте ніякого іншого варіанту громадянину чи підприємцю, як йти в тінь. Тобто громадянину звільнятись з роботи, працювати далі, але працювати вже нелегально і не сплачувати ніяких взагалі податків, навіть ті, які сплачувались раніше. Ви змушуєте підприємця знову йти в тінь і не фіксувати багато своїх операцій, і таким чином не сплачувати податки навіть з того, що раніше сплачував. Тому якщо уряд думає, що економіка – це дорівнює математика, я їм хочу відкрити очі, це далеко не так. Так це не працює. А там, де є дійсно внутрішні резерви, от я вам розказав, де вони дійсно є. Тому що ми бачимо, що навіть під час війни, вже який рік війна, війна з 2014 року, нагадаю, за цих 10 років останніх більшість наших тих, кого ми олігархами називаємо, не збідніли, а дехто навіть значно збільшив свої активи, в рази навіть дехто. Це на чому? Оце якраз на тих схемах, про які я згадував, в яких лежить додаткових біля трильйона гривень щороку додаткових надходжень до бюджету. Тобто, якщо б ми закрили цей схематоз, ми б навіть майже повністю покривали той 1,5 трильйонний дефіцит бюджету, який в нас є. І нам би треба було просити наших партнерів не всі 1,5 трильйони, а лише півтрильйона, 500 мільярдів, яким нам не вистачає. Оце моя така маленька в лапках підказка нашому уряду, як треба діяти, особливо в умовах війни, коли людям і так уже надзвичайно важко, і малим середнім підприємцям. І ці категорії є в режимі виживання.
Пане Андрію, я погоджуюся з вами, і ви говорите правильні раціональні речі, ну, це моя особиста думка. І я би навіть, ну, якби якось, ну, як я активна людина, ну, громадянську позицію маю, да, і от до умов повномасштабної війни я брав участь в різних заходах, круглих столах, і навіть якихось акціях протесту і так далі. І, можливо, ну, якби от не воєнний стан, да, то, можливо, би і зараз робив би це, але ми знаємо, да, що в нас трішки, ну, в активного громадянського суспільства трішки руки зв'язані, тому що ми знаємо, яка в нас екзистенційна загроза перед країною. І, ну, от, як би це не звучало, але, можливо, саме зараз це не на часі. І ми розуміємо, да, що ось хто, ну, от ці схеми, які ви сказали, що вони існують, і, ну, і простіше, Або ж не простіше, або ж хто буде покривати це все, ну це в кишені нас з вами як громадян. І от мені цікава ваша думка, наскільки це дійсно торкнеться не всіх, а, ну, або ж, можливо, скажімо так, не торкнеться соціально незахищених верств населення, як пропонується, адже, наприклад, податки можна різні підвищувати. І от якщо говорити про ПДВ, то ПДВ так чи інакше буде стосуватися всіх, тому що всі купують товари, продукти, користуються послугами. А якщо говорити ось от про такі варіанти, от як, ну, скажімо, ну, умовно, як їх називають, податок на розкіш. От там пропонується, наприклад, купівлю авто, додати до неї там військовий збір 15%, або там продаж нерухомості, ювелірні вироби і так далі. І в той же час от ставка з обороту ФОПів плюс 1%. От чи дійсно це, от якщо от такі будуть запроваджуватися зміни, то вони оминуть, скажімо, найбільш незахищених або найбільш бідних громадян? Але, ні, реклами немає, пане Андрію, вибачаюсь, тому, да, от, продовжуємо.
Так. Значить, ну давайте почнемо з останнього, з ФОПів.
Угу.
Ну, ви зараз можете спитати будь-якого підприємця, яка в нього зараз ситуація. І вам практично 99 із 100 скажуть, що ситуація настільки важка у них, що вони, більшість з них навіть не спроможні сплачувати там оренду тих приміщень, які вони орендують для своєї діяльності. Тобто виручки вже тої давно немає, яка була там до великого вторгнення. Тобто економічна ситуація у ФОПів надзвичайно складна, і додавати їм навіть 1% це з одного боку нібито небагато, але це прямо йде їм у ще більший мінус. Вони, більшість з них і так уже на межі нуля своєї діяльності. І навіть невеличкий податок це їх заганяє в мінус. А для держави що таке 1% для оподаткувати додатково ФОПів? Ну, це всього-навсього кілька мільярдів гривень, які зараз нічого не вирішують в доходній частині бюджету, яка складається з 1,6 трильйона гривень. Ми розуміємо. Тобто овчинка вичинки не вартує. Оцей 1% на ФОПів додатково, для всіх це буде додаткове обтяження велике, а для бюджету країни додаткових надходжень буде мізер, капля в морі. Для чого тоді це запроваджувати, якщо ефекту для держави майже ніякого немає, а негативний ефект для ФОПів є на всіх, по всій країні.
Друга сторона – оподаткування розкоші. Ну, якщо оподаткування розкоші, то і розкоші, в тому числі автомобілів. Тоді ми маємо зробити градацію, які автомобілі вважаються автомобілями розкоші, там, від якої суми вартості, від мільйона гривень і більше, чи від 700 тисяч гривень і більше. Що вважається розкішшю, а не всі автомобілі підряд. Тому що ми ж розуміємо, що в тому числі для здійснення підприємницької діяльності потрібні транспортні засоби тим же підприємцям, тим же ФОПам. І якщо в них є можливість купити якийсь недорогий дешевий автомобіль з першою реєстрацією, так, то якщо на них ще плюс 15% вартості додати, знову ж таки, для держави це будуть надходження невеликі, а для всіх, хто хоче скористатись цією купівлею недорогих автомобілів, це значне здорожчання вартості. Знову ми заганяємо і по цьому напрямку в мінуса, в негатив підприємців, на яких зараз великою мірою і тримається наше економічне життя, в всякому разі в сфері послуг і торгівлі, як мінімум. Тобто я до того, що будь-яка економічна дія, вона повинна мати прораховану і відповідно запроваджувати чи не запроваджувати її, цю дію, в залежності від економічного ефекту. Так от, для держави економічний ефект мінімальний, а негатив на все суспільство максимальний. То чого здобувається такою дією держава тоді? У мене тоді складається враження, що це якісь зумисні підривні дії, якісь на рівні агентури, щоб за принципом, чим гірша економічна ситуація в країні, тим краще цим агентам. Ну, я інакше це не сприймаю, тому що елементарний розрахунок ефективності, тобто плюси і мінуси, показують, що мінусів набагато більше, ніж плюсів. Для чого тоді таку дію здійснювати? Особливо враховуючи те, про що я починав, коли є набагато більші внутрішні резерви в інших зовсім сферах, там, де жиріють від надприбутків, жиріють, не сплачуючи податки в українські бюджети.
Угу.
Отам є резерв, а не тут на громадянах, які ледь виживають при цих нових ще й тарифах і пальному, і комуналці, і підприємців, які ледве сплачують оренду і змушені звільняти своїх працівників багатьох.